Капської водяної лілії не бачили у водно-болотних угіддях Кейптауна із середини минулого століття. Тепер вона знову повернулася у своє природне середовище існування. Це сталося одночасно зі знаменною подією. У ПАР відбулося нагородження престижною екологічною премією Earthshot. Африканський континент уперше приймав цей захід.
We decided to restore this water lily to this wetland as a symbol of conservation, and it also speaks to the ethos of what the Earthshot Prize is all about.
Ми вирішили повернути водяну лілію в це водно-болотне угіддя як символ охорони природи та премії Earthshot.
Алекс Лансдаун – голова консультативного комітету мера Кейптауна з питань якості води.
They're supporting local action in local communities.
Ми підтримуємо дії в місцевих громадах та невеликі природно-охоронні проєкти, багато з яких проводили в різних містах у всьому світі.
Small conservation projects, uh, many of them were in different places and cities all around the world.
Кейптаун входить до списку міст із найбільшим біорізноманіттям у світі. У ньому росте безліч унікальних рослин, які не трапляються більше ніде. Водночас деякі перебувають під загрозою зникнення.
Найближчими роками ми повернемо цю водяну лілію в інші водно-болотні угіддя.
We will be able to do in coming years is actually be able to plant this water lily in other wetlands we existing plant wetlands, so that members of the public and future generations.
Так люди, майбутні покоління, зможуть приходити та милуватися цією лілією, як робили їхні батьки.
Премію Earthshot заснував британський принц Вільям у дві тисячі двадцятому році. Вона стала глобальною платформою для пошуку інноваційних кліматичних та екологічних рішень. Кожен переможець отримує мільйон фунтів стерлінгів на подальшу екологічну діяльність. Уперше її вручили дві тисячі двадцять першого року. Як очікують, її щорічно присуджуватимуть до дві тисячі тридцятого року.